У росіян палає з самого ранку. У Чорному морі атакували сучасний розвідувальний корабель окупантів, а Кримський міст знову загорівся. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Далі по порядку. Зранку атаки зазнав корабель Чорноморського флоту Російської Федерації під назвою «Іван Хурс». Розвідувальне судно буцімто атакували морські дрони. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Військове російське командування цю інформацію не коментувало. Що ж наразі відомо? За повідомленнями так званих воєнкорів, корабель «Іван Хурс» рухався поблизу протоки Босфор. На відстані 74 кілометри на північ від неї судно атакували три морські дрони. Їх тип невідомий. Росіяни традиційно стверджують, що атаку героїчно відбили, а сам корабель лишився неушкодженим. Якщо інформація про атаку підтвердиться, то це буде серйозним ударом по іміджу Чорноморського флоту Російської Федерації, адже «Іван Хурс» – найновіший розвідувальний корабель росіян. Йому всього лише 6 років. Судно спустили на воду 2017-го, а ввели до складу Чорноморського флоту 2018-го. Як Росія використовує цей корабель? «Іван Хурс» має на борту три різні комплекси радіотехнічної розвідки. Також він обладнаний системами радіоелектронної боротьби та забезпечує управління флотом. Фахові ресурси повідомляють, що за задумом окупантів Іван Хурс має стежити за комплексами протиракетної оборони. Проте точний склад апаратури на борту не розголошують. Озброєння на ньому небагато, адже його пріоритет – це розвідка. Є кілька кулеметних установок та декілька ПЗРК. Загалом в екіпажі близько 120 осіб. Ранок для окупантів виявився по-справжньому гарячим, друзі. Поки морські дрони атакували корабель Чорноморського флоту, загорівся Кримський міст. У мережі з'явилося відео очевидців, і вони ще зранку помітили величезну хмару диму над мостом. Очевидно, жителі анексованого Криму у паніці згадали жовтень минулого року, коли міст загорівся після потужного вибуху. Навчена гірким досвідом істерії, окупаційна влада цього разу оперативно заявила, що, от, мовляв, у нас все під контролем. За словами Сергія Аксьонова, так виглядають навчання. Процитуємо. Кримський міст закрито через навчання, що проводяться у районі. Рух буде відновлено за кілька годин. Переконливо прошу усіх довіряти тільки перевіреним джерелам інформації. Кінець цитати. Давайте, друзі, тут зауважимо, що в уявленні росіян перевірені джерела інформації – це їх місцеві пропагандистські ЗМІ. От вони невдовзі й повідомили, рух мостом відновили, навчання завершилися, а задимлення усунули. Що стало причиною, не уточнили. Так само, як і не розповіли, чому заздалегідь не повідомили населення про нібито навчання. Схоже, контрнаступ ЗСУ дійсно наближається. Такої думки притримуються і на Заході, до речі. Ось що днями у своєму матеріалі написали журналісти видання Wall Street Journal. Давайте процитуємо.
Україна цілиться у склади боєприпасів і схованки з іншими запасами, з якими мають воювати московські війська, прагнучи послабити їх напередодні проведення ширшої наземної кампанії. Україна посилила атаки на позиції всередині підконтрольної Росії території. Це частина того, що стратеги називають підготовчими операціями, які спрямовані на підрив противника та пошук прогалин, аби використати їх у майбутньому. Кінець цитати. Друзі, я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. З вас лайк і підписка на канал "Фабрика новин". З нас нова свіжа інформація для вас у наступних випусках. Побачимось.